З робочим візитом до Лозової 16 вересня завітала голова Харківської обласної державної адміністрації Юлія Світлична. Керівник Харківської області разом з народним депутатом Анатолієм Гіршфельдом, керівництво міста та району відвідала ряд об'єктів Лозової. Спочатку Юлія Олександрівна навідалася до Лозівської центральної районної лікарні, де оглянула хірургічне відділення, операційний блок та відділення гемодіалізу після проведеного капітального ремонту. Поспілкувалася із керівництвом та медпрацівниками лікарні, вручила подарунки, сертифікати на нове обладнання, сучасний електрокардіограф для діагностики захворювань серцево-судинної системи та апарат ультразвукової діагностики. Кошти на їх придбання були виділені з обласного бюджету.
Районна лікарня, яка з 2016 року почала укріплюватися комплексними ремонтами. Будемо в подальшому підтримувати районну лікарню, а зараз залишили там новенький УЗІ-апарат, а також кардіограф. Це ультразвуковий апарат надсучасний.
Експерт класу, дозволяє робити надзвичайно багато досліджень, оснащений новими функціями еластографії, доплери, всі види доплера, які тільки возможны. Очень поможет нам. Спасибо вам огромное.
И вам спасибо за то, что вы лечите людей, а это вам в помощь для того, чтобы были правильные диагнозы. Скільки у вас на обліку знаходиться людей, які потребують
Зараз на даний момент ми надаємо допомогу 18 пацієнтів, які знаходяться у нас на замісній терапії. Також ми надаємо допомогу не тільки Лозівському району, але й наближені райони до міста Лозової. Це і Сахновщанський район, і Близнюківський, і Первомайський район.
Бачите, скільки людей з суміжних районів ви обслуговуєте, надзвичайно важливо.
Наше відділення якраз було відкрито для того, щоб обслуговувати пацієнтів з хронічною нирковою недостатністю методом гемодіалізу для віддалених районів Харківської області. Ми отримали новітнє обладнання, апарати нової генерації п'ятого покоління, за допомогою яких можна краще надавати медичну допомогу у вигляді гемодіаліза, також можливість різних функцій. Це системою гемодіафільтрації, що покращує здоров'я пацієнтів.
Лікарня, яка потребувала нового устаткування обладнання, а також потребує ремонтних робіт, адже вони не робилися дуже довго, також в нашому полі зору. Ми в наступному році заплануємо в обласному бюджету фінансування і будемо потроху розбудовувати для того, щоб інші відділення вже набули нормального належного стану, щоб люди і колектив змогли і працювати, і відновлювати своє здоров'я у нормальних умовах, в нормальних палатах.
За останній час, останні роки зроблені великі ремонти, які не робилися багато-багато років. Завдячуючи Юлії Олександрівні Світличній, Харківській обласній державній адміністрації, які надають кошти для цих робіт, це і криша, це і облаштування паркової зони, медичне обладнання, гемодіаліз, хірургічне відділення, відділення родове. Тут дуже багато роботи зроблено, дуже багато.
Зроблені шатрові криші, поміняні віконні блоки на металопластикові, зроблені ремонти приміщень, зроблена, от бачите, паркова зона, кром виложена, плитка поставлені, заборчики.
Зроблено наружне освітлення. Ну, роботи зроблено дуже багато.
Після Лозівської ЦРЛ Юлія Світлична завітала до Лозівського навчально-виховного комплексу номер 10. Голову Харківської області зустріли учні 10-го НВК. Юлія Світлична оглянула проведені ремонтні роботи у школі. Так, у 2017 році за кошти міжнародної організації «Німецьке співтовариство ГІЗ» на суму більше ніж 10 мільйонів гривень було відремонтовано будівлю та закуплено меблі. У 17-18 роках з міського бюджету на суму близько 2 мільйонів гривень було проведено ремонтні роботи. Голова облдержадміністрації оглянула спортивну залу, шкільну їдальню, класні кабінети. Поспілкувалася зі шкільним колективом та батьками. Зазначила, що біля 30 об'єктів у Лозівському районі будуть відремонтовані у цьому році. Запевнила, що Лозівська громада має і буде мати підтримку обласної влади.
Особливої уваги потребує сфера освіти. І ті роботи, які були заплановані, і ті об'єми, які були заплановані, були в строки витримані, а там, де потребувала нашої уваги, особливої уваги, ход ремонтних робіт і, скажімо так, план-графік, для того, щоб його витримати, ми також доклали руку і думаю, що спільні зусилля і громади, і громадськості, і батьківського колективу, і вчителів, які також молодці, всі вболівали за загальний результат, надали нам змогу впевнено досягти того результату, на який розраховували.
Це вже другий візит Юлії Олександрівни. Вона вперше відвідала нашу школу у лютому, і якраз завдяки її сприянню ми зайшли в школу навчатися ще в минулому навчальному році, на початку квітня. Те, що вона тримала це питання на контролі і сприяла, підтримувала міську владу у більш швидшому завершенні ремонтних робіт. І, ну, звичайно, це було радість. Ну, просто ми додому повернулися. І зараз мені дуже приємно, що Юлія Олександрівна знову в нас, що вона вже може побачити обжиті коридори, обжиті класи. Тому дуже приємно, що Юлія Олександрівна, ну, звичайно, людина слова, така сильна жінка, яка надає і нам сили і наснаги <laughs> пережити всі труднощі і працювати далі. Було замінено, ну, основне, повністю замінена система опалення, яка обладнана розумними смарт-датчиками, яка сама регулює температуру, враховуючи зовнішні фактори і внутрішні. Було замінено дах шатровий над основною будівлею і сучасний мембранний над проблемним нашим спортивною залою, бібліотекою, який протікав. Наша школа стала доступною і для дітей з особливими потребами, для людей з інвалідністю. Обладнано школу пандусом, обладнано школу туалетною кімнатою, кімнатою гігієни для таких людей, тому ми стали більш доступними.
Також наша кухня не була обладнана системою вентиляції. У нас тепер вентилюються і приміщення їдальні, і кухня. У нас замінені вікна на енергозберігаючі абсолютно всі. Дуже зручно, дуже комфортно, і температурний режим, і режим провітрювання нам налагоджувати. Всі основні комунікації було замінено за кошт GIZ. І міська влада, і обласна влада не залишилися осторонь. Осучаснено наш вестибюль, осучаснено наші поверхи. Наші діти мають можливість більш якісно здобувати знання з природничо-математичних дисциплін. Ви бачили наш красивий сучасний фасад, але він не просто красивий і сучасний, він ще енергозберігаючий, тому що утеплено стіни поліпропиленом 12 сантиметрів. Наші стіни стали товщими, а значить теплішими. За підтримки обласної влади ми тепер маємо і сучасне, і красиве, і найголовніше безпечне і комфортне середовище для освітнього процесу.
Після НВК номер 10 керівник області відвідала міський палац культури, ознайомилася з ремонтними роботами у палаці культури та прилеглої до нього території. Заміна вікон, нова тротуарна плитка, утеплений фасад будівлі, облаштовані клумби. На ремонт палацу культури з державного бюджету було виділено трохи більше 7 мільйонів гривень, з міського – 400 тисяч гривень. Також Юлія Світлична поспілкувалася з колективом і вручила подарунки. Необхідні для роботи 4 портативні рації для зв'язку усіх служб під час проведення загальноміських культурно-мистецьких заходів та 2 планшети для осучаснення роботи ведучих.
Завітали до будинку культури, який 40 років до цього не бачив комплексного капітального ремонту. Виправляємо цю несправедливість. З цього року розпочали ремонтні роботи, які приведуть до ладу і зовнішній, і внутрішній вигляд. Вже знаємо, що не вистачає деякого фінансування для того, щоб закінчити роботу. Думаю, що якщо не в цьому, в наступному році виділимо для того, щоб завершити весь комплекс робіт, який було заплановано у проєкті.
Юлія Світлична вже втретє відвідує місто. Говорить, що прикипіла душею до Лозової і запевнила, що буде і надалі лобіювати інтереси Лозівщини.
Дійсно, за цей рік я вже тричі на Лозівщині, прикипіла вже серцем. І це не пусті слова, ми підтримуємо Лозівський район і місто Лозова. Були проблемні питання і до сфери житлово-комунального господарства тоді звернувся і міський голова, і депутатський корпус до мене. Ми виділили фінансування в найкоротші сроки і думаю, що до кінця цього року будуть завершені роботи. Таких масштабних робіт у сфері житлово-комунального господарства в районі не було дуже давно. Звісно, особливої уваги потребує сфера освіти. І ті роботи, які були заплановані, і ті об'єми, які були заплановані, були в строки витримані, а там, де потребували нашої уваги, особливої уваги, ход ремонтних робіт і, скажімо так, план-графік, для того, щоб його витримати, ми також доклали руку і думаю, що спільні зусилля і громади, і громадськості, і батьківського колективу, і вчителів, які також молодці, всі вболівали за загальний Результат надали нам змогу впевнено досягти того результату, на який розраховували. Також лікарня, яка потребувала нового устаткування обладнання, а також потребує ремонтних робіт, адже вони не робилися дуже довго, також в нашому полі зору. Ми в наступному році заплануємо в обласному бюджету фінансування і будемо потроху розбудовувати для того, щоб інші відділення вже набули нормального належного стану, щоб люди і колектив змогли і працювати, і відновлювати своє здоров'я у нормальних умовах, в нормальних палатах. Звичайно, будемо і в подальшому робити все для того, щоб Лозівщину укріплювати. Я вже сказала, що 30 об'єктів цього року, на 30 об'єктах проходять ремонтні роботи і реконструкція. Я впевнена, що наступного року заплануємо ще більше об'єктів, адже на Лозівщині дуже гарні люди, вони надзвичайно відверті. І з розумінням відносяться до того, що за один день неможливо все змінити. Але такими змінами і такими темпами на Лозівщині не робилися дуже довго. Тому впевнена, що за підтримки лозівчан, за наших можливостей, за підтримки президента України у нас буде впевненість у тому, що наступні роки ми заплануємо ще більше об'єктів і будемо і в такі важкі хвилини разом із лозівчанами, і в хвилини радощі, коли ми об'єднуємося, можемо святкувати і можемо відкривати вже відремонтовані об'єкти, їх буде ще більше.
Також у розмові з головою області торкнулися одного з найболючіших питань – стану доріг у місті та районі.
Проводячи актив у Лозовій, дійсно виникали питання щодо дорожнього полотна. Воно розбите, і такий стан дороги ми бачимо вже не перший рік. Але цього року виділили фінансування із різних джерел і вже направлені великі кошти для того, щоб частково приводити її до ладу. Будемо і в подальшому робити все і будемо лобіювати це питання на найвищому рівні, адже це державна дорога, вона потребує уваги. Ви бачите, що по області в цілому з'являються дороги державного значення, вже з'явилися і на Куп'янськ, і на Ізюм, і на Суми, і на Вовчанськ. Потроху розбудовується дорожнє полотно. Потрібно також бути реалістами, неможливо все зробити те, що не бачили ремонту 20, 30 або 40 років. І від цього потрібні більше кошти і більше зусилля для того, щоб не відремонтувати, а збудувати практично заново дороги. Тому від нас все залежно, будемо робити, щоб нарешті лозівчани побачили нормальні дороги і вся Харківщина була приведена до ладу, адже в Харківській області найбільша протяжність доріг по всій Україні. Як і усі дороги в Україні, вони знаходяться в край важкому стані. Розуміємо це, працюємо над цим і робимо все для того, щоб залучати різні джерела фінансування завдяки новим підходам і новій побудові управлінській.
В країні забезпечено вже дорожній фонд, який накопичується за рахунок державних коштів. Є і державне окреме фінансування на ремонт доріг, місцеві можливості також є. І ми до міста Лозової також долучили обласні кошти для того, щоб в місті зробити дороги, адже місцевий бюджет не справляється із цим. Потроху долучаємося до тих об'єктів, які чекали дуже-дуже довго. Будемо і в подальшому робити все, щоб укріплювати район і дорожнє спрямування, і дорожні роботи також.
Тим часом на площі біля міського палацу культури Лозівська громада відзначає День міста та річницю визволення Лозівщини від нацистських окупантів. Своїми піснями мешканців та гостей міста радували виконавці Лозової, а також гості з Києва, гурт «Гетьман». На алеї машинобудівників у парку «Перемога» встановлювали новий рекорд – найдовший рушник Лозівщини, який цього року склав 457 метрів. В символічному об'єднанні міста і району взяла участь Юлія Олександрівна. Також голова області познайомилася із представниками сільських та селищних громад, які вздовж алеї у парку влаштували ярмарок. Далі зі сцени звучали вітальні слова з нагоди визволення Лозівщини та Дня міста від керівництва області та міста.
Вітаємо усіх із Днем міста та Днем визволення району. Сьогодні, як завжди, в такі дні, історичні дні, хочеться слова подяки сказати ветеранам за те, що вони і в бою, і в тилу наближували мир. А сьогодні їх діти і онуки стоять на сході нашої держави, роблять і укріплюють нашу незалежність. Побажаємо їм здоров'я, наснаги і впевненості для того, щоб ми з вами могли розвиватися. Сьогодні надзвичайно гарний день. Навіть дощик відступив для того, щоб усі лозівчани, усе місто відсвяткувало найважливіший історичний день. З днем народження, Лозова! Надзвичайно приємно знаходитися у районі. Я вже третій раз з початку року на Лозівщині. І як годиться, на день народження зовсім не з пустими руками. Сьогодні ми були в районній лікарні. Можу вам сказати, що і в подальшому будемо укріплювати її ремонтами. А сьогодні залишили нове обладнання – ультразвуковий апарат та кардіограф. Були у школі, яку обіцяли громаді. Я дякую усім, хто долучився до спільної праці. І сьогодні Лозівщина розвивається. 30 об'єктів, на яких йдуть капітальні ремонти та реконструкції. Цього року на Лозівщині обретуть нове життя, таке, на яке вони заслуговують і очікували десятиріччями. Є можливість, є підтримка президента, є укріплені місцеві громади і є бажання усіх громадян робити Лозівщину і Харківщину кращою і найзаможнішою, так?
А вона така і буде, тому що тут найприємніші люди. Дякую вам за гарний настрій, за потужну підтримку, за бажання робити і укріплювати свій рідний край. А ми будемо підтримувати. І сьогодні також з вами привітаємо тих людей, які своєю працею роблять все, щоб Лозівський район і місто Лозова були найпотужніші, адже ви у скрутні часи, коли мали дуже такі випробувальні часи і випробувальні моменти своїй історії, завжди лозівчани знали, що тільки разом зможна досягти результату. Ви змогли об'єднатися і ви завжди вибирали правильний курс, який розвивав район. І сьогодні ми разом будемо укріплювати Лозівщину. Я дякую усім, хто живе, хто бажає розвивати і хто впевнено йде уперед для того, щоб наша держава і наша славна область розвивалися. З днем народження, з днем визволення, гарного всім настрою, здоров'я, щастя, наснаги і миру! Лозівчани, з днем народження!
Я хочу сьогодні від 120 депутатів Харківської обласної ради в першу чергу поклонитися всім ветеранам, всім, хто захищав цей край, всі, хто відвоював перемогу, всі, хто працював в тилу і наближав цю перемогу. І хочеться сьогодні привітати з днем народження це чудове місто, друге місто за населенням на Слобожанщині. Промислове, інтелектуальне, потужне місто, яке сьогодні розвивається. Я хочу сьогодні побажати кожному з вас, бо без вашої активної позиції залежить майбутнє Лозівщини, майбутнє нашої Харківської області. Тож зичу вам невичерпної енергії на добрі справи. Будьте щасливі, будьте здорові, миру і добробутку в кожну оселю. Зі святом, Лозова!
Сьогодні дійсно велике свято. Свято 75-річчя визволення Лозівщини від нацистських загарбників. 7 разів приходили наші, приходили нацисти. Ну, все-таки вдалося переломити ситуацію.
Я вдячний нашим дідам за те, що вони здобули велику перемогу. Перемогу над нацизмом, перемогу над фашизмом. Що дійсно є можливість розбудовувати нашу державу, вільну Україну. На жаль, сьогодні йде війна на сході України. Сьогодні наші сини, дочки, наше покоління відстоюють незалежність нашої держави. Ну, ми віримо в перемогу, в ту перемогу, яку здобули наші діти. Хочу привітати вас з 75-ю річницею визволення Лозівщини від нацистських загарбників. Зі святом вас!
Провели церемонію нагородження, вручили державні нагороди та відзнаки Харківської облдержадміністрації кращим працівникам міста і району.
Указом Президента України за значний особистий внесок у соціально-економічний, науково-технічний, культурно-освітній розвиток української держави, зразкове виконання службового обов'язку та багаторічну сумлінну працю присвоєно почесне звання «Заслужений працівник соціальної сфери України» Ашитковій Ользі Михайлівні, завідувач відділення денного догляду для дітей з інвалідністю територіального центру соціального обслуговування Лозівської міської ради, Харківська область.
Під час робочої поїздки до міста Лозова в лютому цього року Юлія Олександрівна ознайомилася з роботою відділення денного догляду для дітей з інвалідністю та була вражена обсягом роботи, самопожертвою та відданістю Ольги Михайлівни при роботі з особливими дітьми. Тому Юлія Олександрівна порушила перед президентом України питання присвоєння Ользі Михайлівні цього високого та почесного звання.
За багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розбудову місцевого самоврядування та соціально-економічний розвиток регіону, високий професіоналізм, відданість справі та з нагоди 75-ї річниці визволення Лозівщини від нацистських окупантів та Дня міста Лозова Харківської області нагородити заохочувальною відзнакою голови обласної ради. Цінний подарунок – годинник з логотипом голова Харківської обласної ради Зеленського Сергія Володимировича, Лозівського міського голову Харківської області.
Далі довгоочікуваний феєрверк і виступ співачки Ірини Федишин.
Несе Галя воду. І разом. Молодці. За нею Іванко, як барвінок п'ється. А ще раз і голосніше, ну, Лозова. За нею. І трошки веселіше.